Равлики – одні з перших істот на землі, які з'явилися. Вони мають основні базові потреби, необхідні для розмноження, для продовження роду. Вони можуть змінювати стать, вони мають величезну кількість зубів, вони замість очей вони не мають, зато вони мають нюх. Але як ви думаєте, скільки зубів мають равлики?
100.
Більше тисячі, давайте я вам так підскажу.
Більше тисячі?
Ого! Півтори, більше півтори.
Дві.
Три, більше три.
10 тисяч.
Більше 10. Біля 20 тисяч зубів має один равлик.
Ого.
В нього зуби як тертка.
Де?
Що там у нас знаходяться маленькі равлики, ті равлики, які місяць, яких ми висадили малесенькими наприкінці травня. Тут у нас знаходяться ті равлики, які минулого року не встигли дорости. От знаєте, коли восени збираєш, є дрібна картопля, да? Так само є дрібний равлик, який, на жаль, не доріс. Ну, не хватило йому щось там. Я вам покажу маленького равлика. Це місячний равлик.
Маленький равлик, ще взагалі якийсь слимачок.
Як починається наш сезон?
Угу.
А там ще якийсь
А вон ще є. Угу.
Наш сезон починається з квітня місяця, коли ми
слимачок.
То відкрий, відкрий.
переорюємо ділянку і починаємо засівати травою перко.
Цього місячного равлика.
Перко – це ось те, що ви бачите, це суміш ріпака і пекінської капусти, яке їсть наш равлик. Потім розставили полив, і в кінці травня, коли перко виросло приблизно ось такого розміру, ми розставляємо щити. Загальною кількістю у нас приблизно 800 щитів на ділянці. Як ви думаєте, для чого щити ми розставляємо? Жарко їм не було. Волога зберігається під щитом, особливо там от калюжі є. Равлики дуже люблять вологу. Ви знаєте, равлики нічні істоти, вдень вони сплять, ховаються від сонця, тому щити потрібні для того, щоб вони ховалися від сонця, а увечері вони починають прокидатися. Це органом кохання, да? Де в них знаходиться? В равлика могли бути вуха, але вух в равлика немає. З правої сторони замість вушка в нього знаходиться репродукційний орган, ось тут. Як равлики паруються? Можу вас позичити? Вони ніби один одному щось на праве вухо шепчуть. Праве вушко до правого вушка. Ну, вушко до вушка.
Угу.
Так мило зі сторони. Зараз, тримай. Вушко до вушка. Ось так, ніяк інакше. Праве вухо до правого вуха. Це шептання триває приблизно півдоби. Після того вони роз'єднуються і якби, ну, роз'єднуються вони ближче під ранок і засинають. Да? Через 2 тижні вони хочуть відкласти ікру. Якщо ми не встигли зібрати равликів першосортних, да, вони тут спарувалися, вони знаходять землю, де земля м'якша, зариваються туди і відкладають ікру тим же вушком, ну, тим же органом, яким спаровуються.
Угу.
Якщо тут і равлик відклав ікру, то ми використовуємо її як забавку для відвідувачів. Це десь буде кінець липня, коли равлик буде вже відкладати сюди ікру. Ми беремо лопатки, починаємо копати.
Угу.
І зазвичай знаходимо равлика в процесі або кокони з ікрою.
Дуже люблять це заняття чоловіки, які приїжджають з сім'ями. Вони забирають в мене цих дві лопатки і попробуй потім видерти. Вони тако тримають, там діти просять: "Папа, дай копнути". Вон равлик є, він де, покажи, я сам копну, да, ти не вмієш. І були такі чоловіки, що брали ту ікорку в руки і їхали з нею додому, тому що з ікри легко виростити равлика.